Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на тему, як навчитися відмовляти. Головне, що ви маєте знати про відмови, вашого бажання щось не робити цілком достатньо, щоб сказати «ні» і не пояснювати, чому ви відмовляєте. Навичка відмовляти розвивається із часом, тож варто почати вчитися відмовляти з маленьких кроків у комфортних ситуаціях. Наприклад, відмовити друзям у поході в кіно, якщо вам не хочеться йти на цей фільм чи у цей час, щоби поступово відчути впевненість. Коли наважитесь відмовити, пам'ятайте, що вам не варто відчувати провину за відмову, бо ні іншій людині може означати так собі. Ваші потреби важливі. Щоби спростити рішення, можна також скористатися додатковими запитаннями. Чи є у мене час, сили та гроші для цього зараз? Чи це відповідає моїм цінностям? Я справді цього хочу? Я погоджуюся, тому що насправді боюся наслідків моєї відмови? Ми так часто робимо вибір, аж інколи собі на шкоду, коли не наважуємося сказати «ні». Бо просто відмовити непросто. Треба знати, коли, чому, кому відмовити, знати, як ввічливо це зробити, впоратися із хвилюванням про те, що відмова може образити інших. Коректна відмова може звучати так: «Дякую, але ні. Це не для мене. Дякую за пропозицію, але я зараз не можу. Я не можу допомогти тобі із цим, але якщо хочеш, можу порадити, до кого звернутися. Мені шкода, але я не маю на це часу». Головні правила відмови такі. Постарайтеся казати «ні» чітко, без «подивимось», «ну можливо». Висловлюйте подяку за пропозицію, якщо дійсно відчуваєте вдячність. Якщо хочете, пояснюйте, чому відмовляєте. Можна запропонувати альтернативу або інший спосіб розв'язання питання. Дякую вам за увагу!